Усім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Honda XADV. Мотоцикл, який усі чекали. Так, ну гума тут у нас це рідна заводська гума, тому я не буду дивитися навіть рік випуску, тому що і так зрозуміло, мотоцикл 18-го року і гума, скоріш за все, сигналізація в ньому стоїть. Це те, що я не полюбляю, тому що воно тарахтить, дзвенить. Так, гальмівні диски у такому стані, от спиці. Ну, мотоцикл, звісно, що він дуже свіжий. І звісно, що в ньому такий от зовнішній вигляд. Тут все, он, пильнички не потріскані навіть, вилочка, все ідеально. Камера додатково встановлена. О, давай по нюансам, тому що це саме відеогляд стану, показую нюанси. Клеїли оцю плівку, і отут є такі косяки. Ну, це, скоріш за все, коли клеїли, то були оце доп. Отут от є отакі, це теж доп, і отут от є такі от, бачите, так само, як і отут от, ще зверху. Так, далі йдемо. Дуги оці. Ну вони отут от присутні, отут от є якісь такі. Я не буду прям там кожну точечку показувати, ну тому що це, ну, буде. Тут воно є просто і все. От, то, що якась точка, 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 щось таке, якісь такі дрібні, от як отут, от дрібні якісь такі от цяточки. Оце, до речі, теж доп. Це стоїть. Просто так от зовнішній вигляд покажи. От так само, як і отут, тут є отакі косяки. Вон, бачите? Ну, це плівку, це вже доп доробляли. <clears throat> Тут от дивіться, є для ендуро такі лапки, це можна стоя їздити на ньому. Це для задніх пасажирів, це для водія. Тюнінгові лінки в комплекті віддам. Оце, ну, тобто нижче, вище робити мотоцикл, якщо треба. Вихлоп тут. Ну, от, задній. Ну, якби технічно, от я думаю, що ви бачите, що воно все реально як нове. А, отут є такий от косяк. Що це таке, незрозуміло, от воно пройшло. Скоріш за все, це десь дістало, тут же ж комплект заниження це є. І скоріш за все, що колесо дістало прямо до бардачка. Тут задня камера. Ну, такий, звісно, був супер круте мастило заливав і он відмітки кожну 1000 кілометрів змінював. Зрозуміло, навіщо так часто, але от японець так це і робив. Ну, тут підніжки. Допів дуже багато. От доп, оце доп, камери доп, підігріви, вольтметр. Оце скло тюнінгове є ще, стандартне коротке віддам теж. Прикурювателі всякі, traction вмикається, вимикається. Тут що тут у нас?
Це бензобак, це в нас. Що тут у нас? Вон лапка бокова. Лінки, це те, що я казав, що вище ніж. А, тут навіть он. Слухай, ну тут дуже багато. Це винос, це щоб на ендуро їздити стоя. Руль винесли і підняли, і ближче поставили. Це стандартний руль, ну, під стандартний руль. Це у нас інструкція, це інструмент. Да. О, і тут прикурюватель є. Прикурювач. Це сигналізація, блін. Вон кофри відстегиваються. Вот такі кофри тут. Раз. Вот два. Вон усі ключі, до речі, є на нього. О, те, що я казав. О, а це що таке? Коротше, тут. А, це ручки. Тут допів дуже багато. Ще десь лінки ще повинні бути. Ну, щось я не бачу, де, куди їх вже діли. Ти по кругу поки що покажеш, да, його? Отак він працює. Тихенько працює. А, захисти тут ще. Тут понизу ще захист є, захист, ну, додатковий захист. Тут вони встановлювали захист по двигуну, захист тут стоїть. І спереду захист. От тут з цього боку буде краще видно. Тому що, ну, я бачу, вон, оце захист, от, над двигуном, отут, вон. 1,92 м мій зріст. Зараз покажу. Ой, отут ще прикол покажу, оцей зарядочка, як воно прикольно. Воно тут. Тут зарядка. Тут все перенесли, тут воно тут стояло, тут перенесли туди, тому що руль підняли і поставили ближче.
Оце, звісно, крута річ. Те, що можна їхати стоя. Вон. І руль високий, тобто 1,92 м, я не тягнусь. Бачите, я стою. Ну і прикольно, що ноги можна так ставити, можна так, можна так. Плюс тут ці дуги, і це ж зручно, то що ширше виходить воно. Я думаю, що достатньо, ну тут і так все зрозуміло. Traction.